Про це важливо знати всім батькам. Кого ви уявляєте, коли вам кажуть, що дитина може стати жертвою насильства? Дуже часто всі думають про якогось незнайомого дядю в плаще, який підійде, його розпахне чи вкраде вашу дитину. Насправді 90 випадків – це добре знайомі дитині люди. А статистика каже, що one of five, кожна п'ята дівчинка мала у своєму житті досвід сексуального домагання. Що можуть робити батьки? Будувати довірливі стосунки із дитиною, давати розуміти, що у вас немає табуйованих тем, пояснювати правила трусиків, ніхто не має торкатись інтимних зон дитини без її дозволу. Якщо складно розпочати, використовуйте книги. Вони допомагають розпочати довірливу розмову з дитиною. Якщо для вас важливо розібратись в темі статевого виховання, я запрошую вас на мій авторський вебінар. Я як психолог-сексолог розібрала в ньому всі стадії психосексуального розвитку дитини від 0 до 16 років. Ви будете готові і знати, про які важливі стадії в розвитку дитини ви маєте поговорити з ними на кожному з цих етапів. Я запрошую вас стати більш свідомими і проінвестувати у ваші стосунки з дитиною та у її здорове майбутнє.